Добрий день. Зараз будемо відвантажувати Toyota 52-8 FDF30. Дизельний навантажувач 2015 року. Вантажопідйомність 3 тонни. Встановлені нові пневматичні шини попереду та позаду. Це було побажанням клієнта, тому що покриття, де буде експлуатуватись навантажувач, воно там неоднорідне. І тут краще, щоб були пневматичні шини. Вони забезпечують більш м'який хід, ну і більш гарну прохідність на неоднорідному такому сипучому покритті. В цій комплектації, як бачите, закрита кабіна, цільнометалева, заводська. Є обігрівач кабіни і також є 4 функції гідравліки. Керування гідравлікою за допомогою рычагів, коробка передач, автомат. Діодне габаритне освітлення, мачта двохсекційна, дуплекс висотою підйому 3,7 метра. Є навісна каретка бокового зміщення вил. І також встановили нові вили довжиною 1 метр 20 сантиметрів. Цей навантажувач з двигуном Toyota 1ZS, це трьохциліндровий дизельний двигун. Потужність 41 кВт, крутний момент 200 Нм. Двигун економічний, витрата пального приблизно 2,5, ну максимум 3 літри на годину. Така робоча конячка. Економна та потужна при цьому. Зараз вже он евакуатор, зараз будемо відвантажувати. Швидко покажу, як все працює. Запускаємо. Цей навантажувач ми привезли згідно плановим поставкам. Ось натискаю. Перша функція підйом. І друга функція нахилу від себе та на себе. Причому ось ця кнопка — це ваги. Тобто, якщо ми візьмемо вантаж на вила, натиснемо. Я вибачаюсь, я наплутав. Ця кнопка, вона, як я вже казав, допомагає поставити мачту під кутом 90 градусів. Ось нахил від себе на себе. Ну і, звісно, каретка бокового зміщення вил.
Бокове зміщення працює. Четверта функція — це якщо б тут стояв там позиціонер або якесь інше навісне обладнання, вона б знадобилась, але тут вона є, це можна в перспективі установити. Це, як я вже казав, натискаємо кнопку і мачта зупиняється під кутом 90 градусів. Корисна функція. Я думав, що тут є кнопка для того, щоб ваги були, але її тут немає. Так, тепер висота підйому, як я вже казав, 3,7 метра. Гідравліка працює, все працює. Функції вільного ходу немає, але цей навантажувач переважно буде працювати на вулиці. Висоти проїзду також вистачатиме і висоти підйому також вистачатиме. Тому просто вона тут, ну, клієнту в даній комплектації, ну, вона не має такого суттєвого значення. Коробка автомат, ось я вже зняв зі стояночного тормозу. Вперед, нейтраль назад. Що хочу сказати, дійсно, у нас тут є такі місця з неоднорідним покриттям, і дійсно пневматичні шини, вони забезпечують більш м'який хід. Так що якщо нема ризику проколоти колесо, нема там якоїсь арматури, скла або чогось гострого, то пневмошини — це ваш вибір. Зараз будемо вантажувати, завантажувати і бажаю клієнту дійсно безпроблемної експлуатації. А вам бажаю гарного дня та спокійних ночей. До побачення.